X5 в кузові F15, модельний 15 рік, повний привід, куплений за 10 700 на Копарті. По пошкодженням. Фара, бампер, решітка. Фари тут стоять дуже дорогі, Full LED, 2,5 комплект. Тут треба пофарбувати буде крило з переходом на дверцята. Так, у машини 114 тисяч пробігу в милях. Салончик вже такий трошки підуставший. Треба буде попрацювати з ним. Є проекція, великий монітор, велика панорамка. Так, а ще тут чекав хазяїна сюрприз, то повністю комплектний бампер з решітками, зі всіми туманками, і там ще є фара. Так, вам показую, як воно все приїжджає у нас в комплекті. Фарка є під ремонт, все буде гарно зроблено. Кого цікавить такий автомобіль, якщо вас цікавить прорахунок на нього, ставте плюс в коментарях, і ми вам скинемо повністю цифру під ключ без ремонту цього красення тут, в Одесі, на терміналі.